Кожен із вас зможе вибрати для себе саме той, який вам більше сподобається. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена, і зараз вашій увазі презентуємо перший лот кофт утеплених під кодом 038. Ціна за 1 кг становить лише 3,8 долари, вага мішка 23 кг, вартість лота становить 87,4 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Акцентуємо увагу на те, що позиція вже закінчується, лишилося дуже мало мішечків. Кофти всі йдуть утеплені на хутрі, десь приблизно 90% мішечка. Покваптеся придбати. Зараз представлений перший лот кофт утеплених на хутрі під кодом 038. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить 3426 гривень. Ідуть на суцільній блискавці. З капюшончиками трапляються модельки, але не всі. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профіля. Сьогодні вашій увазі, друзі, буде презентовано 15 мішечків кофт утеплених, теплих на хутрі під кодом 038. Для замовлення вам достатньо написати особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Кофти теплі, утеплені, на хутрі. Вага мішечка 23 кг, вартість мішка 3426 гривень. Позиція закінчується, лишилося дуже мало мішечків. Хто бажає придбати, робимо замовлення. Пишемо особисте повідомлення Viber, вказавши код 038, лот номер 1. Номер телефону Viber вказано у шапці профіля. Лот номер 1. Кофт теплих, утеплених на хутрі. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 23 кг. Сьогодні буде представлено вашій увазі 15 мішечків з даної позиції. Переглядаємо огляд, робимо замовлення. Для замовлення вам достатньо буде написати особисте повідомлення Viber. Ціна мішка вагою 23 кг становить 3426 гривень. Лот номер 1. Хто бажає придбати саме цей мішечок, відразу пишемо особисте повідомлення Viber. З вами була текстильна група Kawlatex. Продовжимо, друзі, через декілька хвилин.